До бою готовий. До бою готовий.
Точка обстрілу, так скажемо, по-російськи сказав. Будемо тримати кордон. Для чогось нас і поставили, для того, щоб ми тримали кордон. Для того нас і поставили. Може, досвід комусь дамо, хто молодший, як то кажеться.
Попереду він заважає точно, ні? Згідно? Так. То треба буде на майбутнє подумати, як покращити. А служба бойова несеться.
Року тут були такі провокації, що вони ганяли там свої колони техніки.
Були, так, демонстративні дії, зараз такого немає, давно вже такого не бачили.
Зараз є таке?
Прикордонні наряди суміжної сторони, бачимо будь-які роботи, які проводяться в прикордонні Республіки Білорусь, пересування техніки.
На території Республіки Білорусь на даний час не відмічено жодного перебування підрозділів з ПВК «Вагнер». Також щодо російського угруповання військ, які розташовані на території Республіки Білорусь, також його чисельність і озброєння не зросли.